Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчі 2 години ми проведемо разом. Почнемо із ситуації на війні та довкола неї. Українські війська напередодні продовжували контрнаступальні операції та просунулися на заході Запорізької області біля Вербового та поблизу Кліщіївки і Андріївки. Речник Генштабу України та Таврійського угруповання Збройних сил України полковник Олександр Штупун повідомив, що українські війська досягли часткового успіху на 18 кілометрів на південний схід від Оріхового, а також поблизу Кліщіївки 5 кілометрів на південний захід від Бахмута. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, були повідомлення, що російські війська почали локалізовані наступальні операції, причому йшлося і як про південь, і так само про певне загострення на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. От про що йдеться в даному випадку, наскільки там ситуація може бути загрозливою?
Ну, російські війська намагаються вести штурмові дії вже десь протягом 2 тижнів на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Це не є новиною, насправді. Ворог туди підтягнув певні сили, особливо 25-ту армію, вони ведуть там наступальні штурмові дії. Звідси і велика кількість знищеної техніки. Лише за попередні кілька днів минулого тижня було знищено 26 танків на Куп'янсько-Лиманському напрямку російських, серед них і Т-90 танки «Прорив». Це ознаки того, що добре працюють наші сили по знищенню танків, але так само це ознаки того, що ворог веде наступальні дії штурмові із застосуванням важкої техніки і танків. Мета цих всіх дій – втягнутися в зимову кампанію, це задум ворога, з веденням наступальних дій на сході і як наслідок фактично, скажімо, як вони думають, перехоплення ініціативи, щоб взимку, скажімо так, вийти на бойові дії на сході інтенсивні і зменшити інтенсивність на півдні. Тому що на сході схід підходить для того, щоб вести бойові дії взимку, чи наступальні, чи оборонні, а от з півднем складніше. Там все-таки ситуація важча і плюс не бажано для ворога, аби ми зосереджувалися і концентрувалися на цьому напрямку ще й в подальшому. Тому російські війська там поновлюють штурмові дії, йдуть активні бої, подекуди вони мають незначні тактичні успіхи, ворог, але загалом ситуація залишається контрольованою нашими підрозділами. Ну, треба розуміти, що Куп'янсько-Лиманський напрямок, очевидно, він буде таким з точки зору інтенсивності бойових дій одним із, ну, гарячих напрямків. І, звичайно, що по цим напрямкам наші сили будуть перебувати в обороні. А далі не виключено, що ми збільшимо простір, де ми будемо перебувати в активній обороні на зимовий період. Ну, тому, власне кажучи, це те, що стосується Куп'янсько-Лиманського напрямку. А що стосується півдня, є просування у наших підрозділів в районі Вербового, воно незначне, але воно присутнє. І наші сили продовжують вести бойові дії, відбили контратаки ворога успішно, доволі складно, важко, але нам бойові дії продовжуються якраз з рухом українських військ, якщо ми беремо саме Мелітопольський напрямок, саме район Вербового.
А, власне, що можна казати про погоду? Чи вона вже почала впливати на ситуацію на фронті?
То частково насправді, тому що якщо говорити про умови ведення бойових дій, вони істотно не змінилися наразі. Тобто наразі, скажімо так, не фіксується доволі значних опадів, які б там не давали можливість застосовувати техніку, але техніка і так застосовується нашими підрозділами доволі обмежено, якщо ми беремо південь, з метою, ну там, де є для цього можливості, де розширений плацдарм, де пройшли сапери і де для цього з'являються реальні можливості техніку застосувати. Справа в тому, що чому російські підрозділи на півдні зараз починають дещо відходити, їм не вдалося провести ряд контратак, вони були відбиті, і вони починають дещо відходити, і це, ну скажімо так, могла бути пасткою для наших сил, яку розгадали, тому що вони почекали, наші війська не пішли, скажімо так, одразу, тому що розуміли, що це може бути така підступний крок ворога. І тому дійсно побачили в майбутньому, що не треба було цього робити, оскільки ворог зараз мінує фактично свої шляхи відходу. Це означає, що вони переходять в ще більш глуху оборону, і мета цієї глухої оборони і мінування – це в подальшому, аби ми розміновували території в той чи інший спосіб, це затягувало дещо бойові дії і не могли розширити плацдарм, тому що чому вони почали мінувати, зрозуміло, що українські сили мають шанси розширити плацдарм, а відповідно використати важку техніку, танки, наприклад. І тому почали застосовувати такі заходи, як додаткове мінування. І в цьому, то, якщо ми говоримо про погоду, то тут якраз і є розрахунок ворога таким чином затягувати бойові дії максимально до сезону дощів, значного перепаду температур, опадів, інших погодних явищ, які будуть впливати, скажімо так, і змінювати хід бойових дій. Ну і, звичайно, це дуже помітно. Тобто розрахунок Росії зараз на те, аби максимально тягнути час і входити, втягуватися в несприятливі погодні умови, це дуже чітко помітно, особливо на півдні. Вони хочуть, аби інтенсивність бойових дій максимально знизилася на зимовий період. Власне кажучи, перейшла в фази таких обмінів ударів, в більш позиційну фазу. Ну от, власне кажучи, в цьому її розрахунок. А на сході були бої, тому мінують, тому тягнуть час до опадів, до морозів.
Давайте тепер поговоримо про зовнішні міжнародні фактори, які впливають на війну. Ну, така новина, вона трошки непоміченою, мені здається, залишилася засобом масової інформації. Те, що парламентська асамблея НАТО закликала уряди і парламенти Альянсу продовжувати збільшувати свою військову, розвідувальну, фінансову, тренувальну та гуманітарну підтримку України до її перемоги. Пане Олександре, я можу помилятися, але хіба в НАТО були раніше формулювання саме про перемогу України?
Ну, були, вони звучали від генерального секретаря раніше, потім були у 2022 році, я ще пам'ятаю, під час Рамштайнів, коли на одному з перших міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін заявив про те, що ми будемо стояти до перемоги України. Ну, це, можливо, не НАТО, але більша частина країн, вони, членів НАТО, вони входять в формат Рамштайн, тому це речі безпосередньо пов'язані. Ну, формулювання дійсно важливе. Ви знаєте, що парламентарі, вони завжди можуть дозволити собі більше, навіть гостріші формулювання, ніж представники уряду, виконавчих гілок влади національних держав. Тому це дуже важливо і добре, що є така заява на підтримку. Добре, що вона колективна. Ну, а далі це, звичайно, безпосередньо вже, скажімо так, буде залежати від кожної держави, яка буде надавати допомогу Україні. Тому що, ну, НАТО підтримує Україну, але кожна держава підтримує по-своєму в межах своїх можливостей, а дехто навіть уже починає деякі заклики і тенденції про те, що підтримувати не буде. Я маю на увазі як Словаччина, теж член НАТО. Тому, власне кажучи, хтось підтримує більше, хтось менше, але підтримка партнерів на сьогоднішній день є. І тут важливо зберегти ось цю єдність, про яку постійно говорить президент США Байден, який недаремно каже, що я 2 роки формував цю коаліцію, щоб вона, ну, функціонувала, а не просто так існувала і не виконувала свій функціонал, не надавала допомогу Україні.
Ну от, власне, ми дивимося на ключову роль Сполучених Штатів Америки в допомозі України. Ну і, звісно ж, дивимося на те, а що ж, які ж грошові будуть виміри в наступному році, чи вдасться їх ухвалити. Зараз різна американська преса пише різні якісь певні нюанси про це. Зокрема, Wall Street Journal пише, що обговорюється річний пакет допомоги обсягом від 60 до 100 мільярдів доларів. Ну, такий великий, насправді, розрив, що може бути і 60, може бути і 100, але при цьому, що це буде один великий пакет на рік, і це має додати Україні відчуття впевненості, і це буде краще з політичної точки зору, пишуть журналісти. А є от повідомлення від Washington Post, де зазначають, що Білий дім планує об'єднати в один пакет надання військової допомоги Україні та Ізраїлю. Що нам в тих умовах, які нині склалися, які склалися в тому числі з війною в Ізраїлі, варто очікувати в даному випадку від Штатів?
В першу чергу, мабуть, трошки заспокоїтися, тому що в нас надзвичайно пристрасті довкола цього питання, мабуть, я не знаю, ми більше переживаємо за зараз те, що відбувається в Палаті представників, ніж деякі представники Сполучених Штатів і навіть експертного середовища. Насправді ситуація далеко не така трагічна, як комусь може здаватися, чи як хтось її хоче вимальовувати. Справа в тому, що допомога буде обов'язково. От у мене навіть немає сумнівів, тому я з цього приводу абсолютно спокійний. Питання в обсягах, в об'ємах цієї допомоги і питання в тому, яку стратегію бачать Сполучені Штати продовження бойових дій нашої перемоги, яка може дещо відрізнятися. Оце треба розуміти. Тобто наша візія перемоги не обов'язково може збігатися з візією перемоги там деяких американських політиків. Про це треба говорити відверто. Тобто вихід на кордони 1991 року – це не означає, що це так, як собі бачить більшість членів Конгресу. Хтось бачить, хтось ні, але точно бачить, що Україну потрібно підтримувати, що Україна – це не Афганістан, це не Ірак з точки зору якихось поганих історій і failed history для безпосередньо США, а це історія, зрештою, успіху. І так її сприймають навіть станом на зараз, поки ще тривають контрнаступ, поки триває війна, але багато хто сприймає так це як історію успіху, те, що Росія отримала серйозну відсіч, і Україна утверджується і вже немає сумнівів її незалежності. Тому тут ситуація наступна. Все залежить від просто об'ємів і стратегії, яка є. Для нас важливо, щоб ці об'єми були більші і щоб вони включали стратегічне бачення надання більшої кількості озброєнь, техніки на весну, літо 2024 року, коли пожвавляться так чи інакше бойові дії, які, на мою думку, без сумніву, ну, обов'язково вони втратять інтенсивність в зимовий період, а от на весну вони можуть пожвавитись. І от нам важливо отримати як літаки, так і далекобійні ракети, так і танки, так і більшу кількість артилерії. Ось це надзвичайно важливо для того, щоб вести як контрнаступальні дії, так і, можливо, перебувати в активній обороні і потужну контрбатарейну боротьбу. Це вже від того, як буде складатися ситуація на полі бою. Але чому от і правильно Wall Street Journal зазначає, посилаючись на членів Конгресу, які абсолютно мудро передбачають і знають, що наступний рік ключовий, тому що наступний рік роблять ставку і наші вороги, і багато хто. Чому? Тому що Росія чекає, що рівень, навіть не рівень підтримки, а єдність Заходу і ось ця коаліція, яка збудована міжнародна президентом США, вона буде хитатися. Єдності не буде. Оборонні бюджети будуть зменшуватися, відповідно, підтримка України зменшуватись, і вони дійдуть, ну, скажімо так, до певної заморозки ще, якщо виберуть когось, хто, як думають в Росії, буде більш прихильніший до ідей перемовин. І тому зараз законодавці в США закладають ось такі суми для того, аби дати нам протриматися максимально і аби не Росія виснажила нас і Захід, а аби ми спільно виснажили зрештою можливості Росії до ведення бойових дій і додали нам додаткових потужностей. От щодо виснаження Росії, відповідь є так. На це погоджується і в Сполучених Штатах, і всі. А ще додати нам потужності або аби розгромити остаточно російські війська і деокупувати всю територію українську найближчим часом, я маю на увазі, то тут є, скажімо так, розбіжності з точки зору того, чи можна це буде зробити, ну, аж буквально там в найближчій перспективі кількох місяців.
Цікаво, що Росія, схоже, не має наміру, Путін, схоже, не має наміру мобілізувати ще свій плебс, власне, в такому масштабному плані. От Розвідка британська доходить висновків, що до виборів Путіна, вони стануться в березні наступного року, скоріше за все, великої мобілізації не буде. А чому вони настільки впевнені в своїх силах, чи вони чогось бояться?
Воювати не хочуть іти. Справа в тому, що якби хотіли воювати, якби хотіли і якби був такий великий потенціал, то стояли би черги під військкоматами в Росії.
Так а хто ж їх там загонять і все, хто ж їх питатиме?
Ну, якби я скажу, що практика мобілізації минулого року продемонструвала, що обурення було, а зараз воно буде ще більше. Тому Росія діє наступним чином. Вони продовжують набір зеків. Поки що їхня піхота продовжує, особливо на Сході, прибувати різні загони, які прибувають з місць позбавлення волі. І плюс обмежена мобілізація, яка не припиняється ще в російській глибинці, де вони можуть знайти подалі від мегаполісів в основному, де вони ось так постійно, постійно, постійно набирають від кількасот і там по кілька тисяч і так далі привозять літаками в Ростов, а далі звідти вже їх розподіляють на фронти. І постійно, постійно отак вливають, вливають, вливають ці підрозділи. Це не великі масштаби, але це підтримка сил, підходи вони постійно відбуваються. А чому немає значної зараз мобілізації? Ну, тому що дійсно бояться збурення. І немає, скажімо так, військове командування зараз, російське, військові командири, вони все більше переконуються, що в цій війні немає військового рішення. А що таке військове рішення? Військове рішення – це або розгром армії противника, захоплення територій і змушення до капітуляції. На сьогоднішній день ця війна, яка триває, вона з російського боку триває за задумом війна заради війни. Тобто війна, аби максимально тягнути час, думаючи, що Захід виснажиться швидше. Ось це єдина мета на сьогоднішній день війни, яку продовжує Росія. І військове командування, вони самі бачать, що не маючи військового рішення, не маючи і виходячи з того, що ситуація фактично є дещо патовою, ну так і ентузіазм якийсь до того, щоб там «вставай, страна огромна», відповідно, він передається. Тому я не бачу на сьогоднішній день, скажімо так, потенціалу того, що там розказують про те, що там кількасот тисяч одразу, вони не мобілізують кількасот тисяч. Вони і далі будуть вливати ось так невеликою кількістю, поки ще зеки не закінчилися, бо в деяких колоніях вже було по 3 вербовочних приїжджало, значить, за рік тільки 3 приїжджало вербовочних персоналу цього їхнього і так далі. То ще, да, і різних людей з глибинки. А далі, ну, скажімо, чим далі, чим більше вони будуть нарощувати об'єми, тим, я думаю, більше буде внутрішній спротив.
Дійсно, за певними даними, кількість зеків у російських виправних колоніях лише за цей рік зменшилася щонайменше на 50 тисяч осіб. Є така красномовна цифра. Пане Олександре, стосовно війни в Ізраїлі, як ви бачите, наскільки вірогідно те, що до неї будуть підключатися інші гравці, і, власне, як це може відбитися на війні, яку розв'язала Росія проти нас?
Ну, ви бачите, поступово все ж таки ситуація згасає. Навіть в нашому інформаційному просторі, я маю на увазі з точки зору того, що зараз Ізраїль, я думаю, успішно і швидко закінчить те, що почав, розбереться з терористами Хамасу, ліквідовуючи ці анклави максимально, те, що там зараз ми відбувається, і в цьому сенсі це закінчиться переможно. Щодо поширення цієї війни, я думаю, що наразі найближчим часом нічого такого не відбудеться, оскільки немає на Заході консенсусу, що робити з Іраном. І очевидно, що Іран чіпати не будуть. Закінчиться тим, що нанесуть удари по Хезболі, максимально зачистять Хамас, і на цьому ситуація піде дещо на спад. На певний проміжок часу, на який сказати важко, тому що в основному в корінні цей конфлікт залишиться невирішеним, тліючим, замороженим, зрештою. І просто от час від часу такі бойові дії будуть поновлюватися, можливо, менших масштабів. Але я не думаю, не бачу перспектив, що зараз це вийде на якісь більш зовнішні такі ознаки. Видно, що Сполучені Штати не дуже готові і не хочуть якоїсь ескалації, як вони кажуть. Тому я думаю, що якоїсь зараз масштабної війни на Близькому Сході, ну, навряд чи відбудеться.
Цікаво, що вчора Путін зустрічався із лідером Ліги арабських країн. А от нещодавно з'явилася інформація, що президент Палестини Махмуд Аббас готується відвідати Росію. Все ж таки, чи ви не бачите, що Москва тут буде ще якось піддавати дров у вогонь?
Ну, звичайно, буде. Вони запропонують в Сочі провести перемовини.
Я хочу нагадати, що Росія зустрічалась і міністр закордонних справ Росії Лавров з представниками Хамасу, вони цього не приховували. Вони підтримують Палестину, як вони зазначають фактично. І тому, звичайно, я майже впевнений, що Росія зараз, як один з співавторів ось цього загострення і атаки Хамасу на Ізраїль, буде пропонувати тепер якісь давайте перемовини, і ми будемо там посередниками. Але я хочу нагадати, що далеко не ходити, Росія пропонувала майданчик в Москві і в Астані щодо сирійського питання. Мабуть, років 6-7 вже тривають ці раунди перемовин, вони, зрештою, до встановлення миру не призвели. Тобто це, щоб було зрозуміло щодо форматів. Але вони намагаються просто звернути на себе увагу, продемонструвати, що Росія начебто ще не в повній ізоляції, вона на щось впливає, і з її думкою рахується, і використати ще це виключно для якогось там поліпшення іміджу на міжнародній арені, навіть не поліпшення іміджу, просто демонстрації того, що хтось до них готовий приїхати і про що ще говорити.
Пане Олександре, дякуємо за те, що долучилися до нашого етеру. На зв'язку зі студією Радіо НВ був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.